Реалізувати свої ідеї та відкрити власну справу. В Івано-Франківській громаді юні хлопці та дівчата зможуть вивчити ази підприємництва. На курсах молодь отримає не лише знання, а й можливість одержати кошти, щоб втілити у життя свою ініціативу або працевлаштуватись. Проєкт реалізовує міська рада спільно з вищим навчальним закладом та бізнес-асоціацією Івано-Франківська.
Це будуть не просто курси, це будуть залучені підприємці, які мають шалений досвід, які будуть ділитися своїми лайфхаками, досвідом і в якійсь мірі підтримують ті ідеї, ті напрацювання, які виникнуть. Тому ми сподіваємося, що цей проект закінчиться не просто знаннями, а якимись успішними проектами.
Курс буде складатися із 7 модулів на різні теми.
Теми будуть основи бізнесу, від ідеї до бізнес-плану, командна, організаційна структура та процеси в бізнесі, мистецтво управління фінансами, а також маркетинг та зовнішні комунікації, мистецтво продажів і юридичні аспекти бізнесу. Що стосується даного навчання, це навчання буде проходити з квітня по червень місяць. Це навчання буде досить насиченим, воно відбудеться буде в вівторок і в п'ятницю зустрічі, і ці зустрічі будуть по годині і по півтора, десь 3 години від 16 години до 19 і десь 2 години аналіз домашніх завдань.
Долучитись до курсу може молодь від 18 до 30 років. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».